Наталія Петрівна Леонченко у сфері місцевого самоврядування ще новачок. Вона працює у міській раді трохи більше місяця. Пані Наталія зізнається, нині вона отримала від депутатського корпусу і жителів міста своєрідний кредит довіри. Тепер головна мета – відпрацювати його сповна.
Якщо е, такий високий кредит довіри до моєї персони, до моїх здібностей, до моїх вмінь, навичок виявив міський голова і депутатський корпус, я мушу працювати і поки що, в принципі, думаю, що це мені по силам.
Наявність в Україні інституту самоврядування – основна ознака демократії. На думку житомирського міського голови Володимира Дебоя, у сучасному світі уявити життя громади без органів самоврядування просто неможливо. Це є своєрідною ланкою єднання народу і влади.
Україна за останні двадцять років має унікальний шанс, за останні двадцять років це єдність влади, яка дає можливість рухатись в одному напрямку, яка дає можливість реалізовувати свої задуми, плани, брати відповідальність на себе за ті питання, які сьогодні піднімаються, які вирішуються. Я хотів би сказати і слова подяки опозиції, тому що опозиція – це не вороги. Опозиція – це люди, які бажають кращого, але трошки по-іншому бачать той шлях розвитку.
На думку Володимира Дебоя, єдина команда, конструктивна опозиція та відстоювання інтересів громади на сьогодні чи не основні критерії роботи органів місцевого самоврядування. І тому професійне свято працівників цієї сфери стосується не лише представників виконавчої влади, а й громади в цілому.